Завтра виповнюється 100 днів роботи нашого уряду. Це символічний рубіж нашої діяльності. Я думаю, що ці дні були не самими легкими в нашому житті з вами, достатньо складними, але є достатніми для того, щоб всеохоплююче розібратись з станом справ. І треба сказати про те, що ми з вами не чекали цих 100 днів, а одразу перейшли до формування плану дій. План дій затверджений. І саме головне, те, що ми говорили на самому початку, щоб у нас ж проблема завжди в країні була з чим? З тим, що планів багато, а виконувати не могли. Тому наше завдання відповідально виконувати те, про що ми взяли на себе зобов'язання, те, що затверджено нашим планом дій уряду. І ми буквально нещодавно звітували з вами за другий квартал. І ми будемо робити такі щоквартальні звіти абсолютно публічними. І я переконаний у тому, що ми маємо закласти абсолютно нову традицію. Не просто формувати плани, давати обіцянки, а дуже відповідально ставитись до обіцянок, які ми даємо українському суспільству. Відповідально ставитись до тих рішень, які ми приймаємо урядом. Відповідально ставитись до того, щоб кожне рішення, яке ми прийняли, було реалізовано якомога краще. Тому що це є принципово важливим для українських громадян, для нашої держави. І я вважаю, що ця традиція є дуже-дуже важливою. Ми закладемо зараз систему, нову систему онлайн-моніторингу виконання програм по міністерствам. Вона буде абсолютно доступна для кожного міністерства. І це буде означати, що фактично внутрішня система контролю, яка вже розроблена і буде впроваджувана найближчими днями, дає можливість кожному міністру дивитись на хід виконання завдань, які покладені на міністерство, з одного боку, з іншого боку, нам дивитись на тим, де хто або виконує, або в кого є проблеми з виконанням взятих на себе завдань. Завдання тільки єдине – допомогти. Але я точно можу сказати, що персональна відповідальність кожного міністра полягає в тому, щоб в напрямку, який ви очолюєте, був порядок, було стратегічне бачення того, як ми маємо змінити систему, і маємо теж робити все для того, щоб оперативні завдання вирішувались швидко і з високою дисципліною. Хочу підкреслити, що завдання, які ми перед собою поставили, і той план, який є, він не є популістичним. Він є абсолютно прагматичним і є антипопулістичним, тому що є абсолютно реальним. Тому нам потрібно зрозуміти тільки одну річ. І я про неї говорю кожного дня і буду говорити завжди, і буду так діяти. Коли популісти виходять і починають розповідати про те, як потрібно змінювати життя людей в країні, але не пропонують жодних конкретних рухів, жодних, це є не що інше, як просто загравання на біль людей, на непростій, складній ситуації. А наше завдання інше. Ми будемо говорити людям правду, ми будемо приймати правильні, справедливі рішення, які дадуть можливість змінити країну достатньо системно. Ми маємо приймати ті рішення, які дають шанс. Шанс країні вирватися з тієї ситуації складної, яка на сьогоднішній день у нас є. Насправді, за останні 4-5 місяців ми маємо непогані економічні тенденції в економічному зростанні. І це може бути тільки позитивним сигналом того, що при правильному підході, в тому числі владі, при підтримці бізнесу, при дерегуляції, при створенні нормального інвестиційного клімату, все буде абсолютно зростати. Переконаний у тому, що ті зростання невеликі, які ми маємо, це просто сигнали того, що ми можемо в рази збільшувати обсяги виробленої продукції, ВВП і так далі. Але для цього нам потрібно зробити абсолютно конкретні речі. Що стосується індексу промислової продукції, якщо ми будемо порівнювати до відповідного періоду минулого року, то з лютого цього року ми маємо абсолютно позитивні тенденції. У січень-червень 2016 року порівняно з січнем-червнем 2015-го 102%. Індекс будівельної продукції січень-червень 2016 року, якщо порівняно з аналогічним періодом 2015 року, 109%. І фактично є позитивним теж. Вантажообіг підприємств транспорту 102,4%. Це все в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Нам потрібно далі укріплювати це зростання і зробити його сталим. А для цього я говорив про те, що маємо зробити багато речей, пов'язаних з створенням бізнес-клімату. Насправді, всі наші зустрічі з інвесторами, з тими, хто хоче працювати в Україні, внутрішні інвестиції, зовнішні інвестиції, ми не бачимо жодних перешкод. Вони не говорять про те, що вони не хочуть інвестувати в країну.
Говорять, ми хочемо інвестувати в країну, але ми хочемо, щоб було прогнозоване податкове законодавство, щоб був справедливий суд, щоб ви дали можливість публічної відкритої приватизації, щоб у нас не було ризиків щодо контрольних функцій держави. А мова йде про організації, які, ну, в принципі, реально заважають сьогодні працювати бізнесу. Тому ті наші завдання щодо реорганізації контролюючих структур, зменшення їхньої кількості і підвищення якості їхньої роботи, за прикладом європейських країн, це теж є одним із наших пріоритетів. Ми почали змінювати менеджмент державних компаній, маємо дати менеджменту можливості себе зреалізувати, але нам треба продовжувати подальші конкурси. Нам потрібно продовжувати конкурси, на які ми будемо залучати кращих із кращих. Треба, щоб в державному секторі ми мали можливість працювати з людьми, які можуть не просто управляти підприємствами, а виводити їх з складного економічного стану в лідери. Це є надзвичайно важливим. Тому ми будемо продовжувати це. Вважаю, що нам інтенсивніше треба втручатись в роботу тих контролюючих органів, я маю на увазі уряду, які творять певні перепони і перешкоди на шляху розвитку підприємництва і бізнесу. І тут є над чим працювати, тому я ще раз хотів би всіх закликати постійно моніторити ситуацію з вашими підпорядкованими структурами. Що там відбувається? Тому що сигнали, які ми маємо, вони є достатньо неприємними, але я ж не буду з ними миритись, і я думаю, що більшість присутніх у цій залі теж. Зустрічі з бізнесом, які ми мали там минулими тижнями, говорять про те, що є абсолютно нормальні можливості розвивати ринок, збільшувати промислове виробництво, збільшувати експорт продукції, створювати нові робочі місця. Говорять тільки єдине: дайте нам вдихнути, щоб не було цього пресу, який є від контролюючих структур. Я розумію, що певні позитивні сигнали в цьому питанні вже є, але їх недостатньо. Я би хотів, щоб контролюючі структури не зустрічались з підприємцями і працювали не своїми м'язами для того, щоб формувати якісь там корупційні запити до бізнесу, а інтелектуально. І саме головне, щоб не заважали. Тому я закликаю вас до щоденної роботи в цьому питанні. Мені дуже подобається те, що сьогодні відбувається в боротьбі з корупцією. От численні затримання тих, хто хабарі, схемщики і так далі. І я вважаю, що от зараз це прояв початку кінця корупції в Україні. Я не можу сказати, скільки часу буде тривати ця боротьба, тому що корупція закорінена в багато сфер життя. Але точно знаю те, що так, як було раніше, тепер не буде. І всіляко вітаю роботу правоохоронної системи, нових органів, які утворені, які доводять сьогодні свою безкомпромісність з одного боку, а з іншого боку починають бити по реальним корупціонерам, не дивлячись на те, яких в них прізвище. І ми маємо з вами теж виявляти всередині влади таких людей і просто вичищати їх. Вичищати. Це теж є принципово важливим завданням кожного міністра. Я не буду терпіти, щоб хтось когось покривав в цих питаннях. Тому я закликаю вас ефективно діяти. І те, що я сказав, що 9 грудня, коли є Всесвітній день боротьби з корупцією, кожен вийде на цю трибуну і буде говорити про те, що вдалося зробити, щоб подолати корупцію в системі свого міністерства і взагалі в сфері свого впливу. Що було зроблено? Тому що без цього не буде руху. Ми з вами ухвалили рішення про впровадження ринкових цін на газ. Це надзвичайно важливе рішення з огляду на сьогодні і з огляду на наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Ми маємо стати енергоефективною країною. Енергоефективна країна дорівнює нашій незалежності. Ну, ми ж знаємо, що останні десятиріччя була політика наступна: зменшувати власний видобуток газу і ставати більш залежними на купівлі газу у «Газпрома». При тому, при всьому, що всі експерти говорять, що Україна може бути енергонезалежною країною. Вибачте, але країна – це не склотара, яку потрібно піти і здати. Країна – це наше найвище надбання. Віками боролись за незалежність, в 90-х роках здобули цю незалежність і так просто варварськи здавати її. Економіка не модернізована, бізнес ледве-ледве виживає, 3,5 тисячі державних підприємств, на яких паразитують корупціонери, повна залежність по газу, знищена альтернативна енергетика, немає розвитку, шахти не реформовані, Збройні сили завжди були на задвірках і по фінансуванню. В лікарів мінімальні заробітні плати, що є просто неприпустимим. А більшість українців, які на пенсії, живуть за мінімальні кошти. Тому ці рішення важливі. Перше, ми подолали корупцію в ціноутворенні на газ. Весь світ про це говорить сьогодні. І це є правда. Ми сьогодні інвестуємо кошти в розвідку і видобуток газу українського. І ми маємо з імпортера перетворитись на експортера. Але це треба зробити сьогодні, щоб через 3-4 роки ми могли, 5 років могли досягти цього. Інакше це буде абсолютно неправильний підхід.
Більше того, занижені ціни на газ постійно спонукали державний бюджет платити за багатих. Покажіть мені хоч ще одну країну у світі, яка платить за багатих. І ми не будемо повертати цих старих схем і цих старих підходів. Ми більше не будемо блокувати будь-яких питань по енергоефективності. Ми будемо сприяти тому, щоб Україна стала енергоефективною країною. І такі інструменти у нас є. І ми їх закладаємо в тому числі в бюджетну політику 2017 року. Хотів би ще раз звернутися до українців. Що будуть робити популісти? Вони будуть лякати вас тим, що все пропало. От ми зараз з вами тут сидимо нормально, працюємо в нормальній, спокійній ситуації, я маю на увазі в робочій. І будемо приймати робочі рішення, які потрібні країні. От уявіть собі, щоб я зараз от своєї трибуни почав вам розповідати, що зараз ця стеля впаде, що все пропало, що Армагеддон, зараз ми всі загинемо. Тут була би паніка, тут був би жах, і всі би починали вибігати. От це те, що роблять популісти. Вони починають лякати тим, що не відбудеться. Починають створювати загрози, яких немає. Для того, щоб людей налякати і змобілізувати людей проти влади. Тому дуже важливо, щоб люди відрізнили об'єктивність від абсолютної популістичної риторики, яка, в принципі, привела до зубожіння нашу державу. А якщо треба ще додаткові аргументи до цього, то в мене питання. Чи бачили ми з вами, от замислитесь, кожен українець, який зараз нас бачить, чи бачили ви хоч одного популіста, який зробив успішні реформи в нашій країні? Назвіть прізвище. Ви його не назвете, його немає. І друге запитання. А чи бачили ми з вами хоч раз в житті бідного популіста? Назвіть мені прізвище. Хто? Немає. Тому говорити про кохання і кохати – це дві різні різниці. Це дві різні речі. Тому не вірте тим, хто говорить, а вірте тим, хто Хто робить? Окремо хотів би, шановні колеги, сказати ще одну річ щодо капітального ремонту країни. Фактично країна за ці роки, я би сказав навіть такі, ну, знову ж таки, популістичні. Ми маємо страшний стан інфраструктури у всіх сферах. У всіх. Тому питання капітального ремонту країни, от те, що ми з вами запровадили, в певних напрямках те, що ми продовжуємо, те, що було започатковано, це дуже важливий напрямок. Але ми сьогодні, дивіться, по місцевим бюджетам. Ми дали 3 мільярда ДФРР, автоматично розподілили, 2 мільярда майже соцекономрозвиток, і 21 мільярд – це ті кошти, які були в місцевих бюджетах. 26 мільярдів гривень, 26 мільярдів гривень – це реконструкції, модернізації, це тільки державна підтримка, модернізація, нові робочі місця і все інше. Ми почали масштабний ремонт доріг в країні, але дуже важливо, щоб Укравтодор дуже ефективно використовував кожну копійку. І я хочу зараз передати вітання всім дорожнім структурам з тим, що восени ми перевіримо абсолютно все. Ми виберемо 3, 5, 7 об'єктів. Ми провіримо все те, що було реально фактично зроблено. Ми замовимо спеціальні експертизи. Ми знайдемо всі фірми, куди ви перераховували кошти. І якщо ми знайдемо, що якісь кошти були переведені в готівку, вимиті, будете сидіти. Тому краще працюйте, працюйте сумлінно, заробіть те, що належить вам, і покладіть те в дорогу, що належить українському народу. Зараз у нас липень місяць, я вас попереджаю. І ця інформація буде абсолютно публічною. Тому я думаю, що капітальний ремонт країни – це якраз і є та ознака, яка теж може додатково створювати умови виведення країни з економічної кризи. Але ефективність цього є надзвичайно важливою. Окремо хотів би торкнутися питання реформи медицини. Надважлива система для життя кожної людини. На превеликий жаль, за багато років була на узбіччі державних інтересів, але я обіцяв і говорив, що охорона здоров'я як система є одним із самих важливих наших пріоритетів. І я не відступаюсь від своїх слів. Хочу сказати, що Ми зробили певні кроки. Ми в цьому місяці ще проведемо урядове засідання, яке буде присвячене саме медичним питанням, питанням медицини, реформи медицини. Ми здолали з вами питання ліків, цін на ліки, розширили ринок, подолали там монополії. Це означає тільки єдине, шановні друзі, що з кожним місяцем ситуація, що стосується якості ліків і ціни ліків, буде змінюватись в кращий бік. Це є дуже важливо. Далі ми маємо побудувати реальну систему референтного ціноутворення, щоб стримувати будь-яке несправедливе завищення цін на ліки. Підкреслюю, що у нас є багато ліків, які в сусідніх країнах коштують дешевше. Тому закон про ліки, референтне ціноутворення дасть можливість справедливих цін на ліки в Україні. Реімбурсація, справедлива система реімбурсації, коли хворі, хронічні хворі будуть отримувати ліки з компенсацією держави, але не закуповувати їх по корупції, а за кожну людину, яка потребує такі ліки, заплатить держава. Знову ж таки, адресно, не за всіх і за тих, і за інших, а адресно за тих, хто потребує. Хочу сказати, що в експертному середовищі і в міністерстві є багато непоганих напрацювань щодо зміни самої системи охорони здоров'я, її реформи. Тому що фактично попередні реформи, які я бачив і чув про них, вони, в принципі, були направлені на знищення самої системи охорони здоров'я. Я пам'ятаю, як розпочали реформу в 2011 році в чотирьох пілотних областях: Дніпропетровськ, Донецьк, Вінницька область і Київ, місто Київ. Я пам'ятаю, почали знищувати педіатричну службу, терапевтів, почали утворювати ПМСД, амбулаторії сімейного лікаря. І все вже тих звільнити, тих, значить, вивести поза штати і так далі. І от збирають селекторну нараду, і урядовці питають на місцях: ну скажіть, будь ласка, які нам ще треба вам прийняти постанови, щоб у вас реформа була успішна? Уявляєте? Запустили реформу, навели безлад, і потім запитують, ну що там, які ще постанови треба прийняти? Це говорило тільки про єдине, не було системного глибинного бачення того, як зробити реформу. І почали просто розвалювати систему охорони здоров'я. Тому наше завдання – експертне середовище, спільно з парламентом, комітетом, спільно з міністерством, з урядовцями, затвердити політику щодо реформи охорони здоров'я і рухатись в тому, щоб її впроваджувати в життя. Охорона здоров'я більше чекати не може. Звісно, нам треба Підсилювати команду Міністерства охорони здоров'я. І сьогодні, після тривалих, надзвичайно тривалих пошуків, ми з вами розглянемо призначення на заступника міністра людини, яка має дуже добрі характеристики, яку б ми б хотіли бачити однією з лідером реформ медицини. Це українка Уляна Супрун, яка має українське походження, але ще зовсім недавно була громадянином Сполучених Штатів. Вона волонтер, вона прекрасний лікар, розуміється на організації охорони здоров'я і переконує в тому, що з такими людьми ми зможемо зробити реальну реформу охорони здоров'я. Ще я хотів би торкнутися однієї надважливої теми. Тема оборони. Оборони нашої країни. Я був в Брюсселі, коли прийшла звістка про те, що було вбито 7 наших воїнів на нашій землі. Багато було поранених. І я там сказав, що кожен день весь цивілізований світ на кожен обстріл має абсолютно чітко і консолідовано реагувати. Неможливо сьогодні закривати очі на те, що відбувається з боку агресора по відношенню до суверенної держави і народу суверенної держави. Але наше завдання з вами – підтримувати, всебічно підтримувати оборону. Оборона країни – це питання номер один. Ми кожен уряд приймаємо необхідні рішення для того, щоб оборонні питання вирішувалися швидко. Але нам треба і враховувати підходи до формування бюджету наступного року, щоб український воїн був забезпечений нормальна зарплата, нормальне озброєння, нормальна форма, нормальне харчування, умови нормальні. Для цього ще дуже потрібно багато зробити, і я вважаю, що це питання має бути нашим головним, одним із головних наших пріоритетів. Ще одна тема – це державне управління. <clears throat> Я говорив про те, що нам дуже важливо, я думаю, що ви всі це відчуваєте. Нам дуже важливо, щоб у владі люди працювали сьогодні достатньо професійні. Одна із самих головних наших проблем – це інституційна слабкість. Ви це відчуваєте. І в центральних органах виконавчої влади, я думаю, що в міністерствах це відчуваєте, що є люди, які, на превеликий жаль, є не зовсім компетентними або адекватними по відношенню до тих викликів, які сьогодні є. Тому новий закон про державну службу, який дехто пророкував нам про те, що ми будемо тим урядом, хто зупинить реформу державної служби, саме наш уряд розпочав з 1 травня реформу державної служби. Вже затверджена комісія з вищого корпусу. Зараз будемо затверджувати критерії відбору кандидатів і будемо запускати конкурси для того, щоб публічно залучити на державну службу кращих із кращих. І я закликаю всіх українців, які хочуть послужити своїй державі, зробити це. Не по блату, а публічно, професійно. Ми чекаємо на те, що всі, хто має таке бажання, вони прийдуть і будуть працювати на державу. Хотів би, щоб ви зрозуміли, що один в полі не воїн. Треба критична маса людей, яка готова зробити зміни. А тим більше дуже важливо це тоді, коли цим змінам намагаються протистояти. Ми будемо запроваджувати нові підходи щодо державного управління, державної служби. Ми будемо забезпечувати кар'єрне зростання тих, хто віддано і сумлінно працює по відношенню до держави і до своєї справи. Ми маємо закласти нові традиції, традиції нової сучасної системи державного управління. Сьогодні ми приймемо рішення про запровадження електронного документообіга в уряді. Я думаю, що це буде сприяти швидкому проходженню всіх необхідних процедур. Я переконаний в тому, що буде сприяти і підвищенню відповідальності тих, хто працює в уряді. Ну і головне, що я глибоко переконаний у тому, що ми розпочнемо такі глибинні системні зміни, позитивні зміни саме з секретаріату Кабінету міністрів. І міністр Кабінету міністрів системно над цим питанням працює для того, щоб ми утворили систему, яка буде ефективною і результативною. В цілому хотів би підкреслити, що я завжди так звик з людьми говорити відверто, чесно, і я не збираюсь нічого приховувати. Тому ми маємо достатньо непросту ситуацію в нашій країні. Я думаю, що всі це відчувають, але ми маємо надзвичайно серйозні можливості і надзвичайно серйозні перспективи. Треба просто в це вірити і над цим працювати. І ця перспектива не через 10 років. Я підкреслю, за декілька років системної роботи за підтримки парламенту Україна вирветься з того складного економічного і соціального стану, в якому ми сьогодні знаходимося. Але на це треба дуже важко працювати. І не словами, а реальними справами, реальними кроками і реальною відповідальністю. Тому, підсумовуючи цих 100 днів, можливо сказати, що сьогодні є всі можливості говорити кожному міністру про те, що не про те, що зроблено. Зло зроблено і добре, а про те, що не зроблено, і про те, що ще потрібно зробити. Я завжди казав, все, що б ми не робили. Збудували там нову дорогу, лікарню, не знаю, школу, садочок. Це вже історія, це було вчора. Треба думати, що зробити сьогодні і що треба робити завтра. А ще краще післязавтра. Тоді ми будемо системно рухатись. Тому наше завдання, щоб закріпити, зробити сталими економічне зростання. Не просто, знаєте, сигнали, а стале економічне зростання – успіх нашої держави. І ще раз хочу підкреслити, що сама по собі влада нічого ніколи не зробить. Тільки спільно. Суспільство, влада, експертне середовище, публічно, чесно, відкрито і рухатись вперед. І буде результат. Тому що багато є країн в світі, які доводили, що з такими підходами можливо добиватись успіху. І я переконаний, що ми маємо в сучасному світі продемонструвати наш спільний успіх. А успіх – це стандарти життя людини. Інших успіхів в країні немає.
Мова йде про те, що в діючій статті 31 передбачено, що до довезення інвалідів до реабілітаційної установи здійснюється лише до тих реабілітаційних установ, які знаходяться в сільській місцевості. Додаткових коштів з державного чи місцевих бюджетів, оскільки буде відбуватися ці заходи, затвердити і внести в Верховну Раду.
Дякую, шановні колеги.
Генерал-майора Сергія Кульчицького, який загинув у боротьбі за збереження територіальної цілісності 27-ї бригади Північного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України.
Дякую, є народний депутат Михайло Бондар. Будь ласка, Михайло.
Цього особового складу батальйону.
Звільнено з військової строкової служби у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції.
І постачається.
Який підготовлений з метою віднесення посад старост.
Дякую. Немає заперечень? Рішення ухвалено. Будь ласка, 4-6, Степан Іванович Кулик.